Шалом, це Славко. Наш брат Артеріан Тайлер запитав, що там бастоні наші. Ну, я скажу, такій людині доводиться відповідати відповідально. Вона заслужила на це право, і ми перед нею зобов'язані. Отже, через що це все? Через Юнаківку, через лінію постачання Збройних сил України на Суджу. Оце все, що видається таким нескладним, Свердоліково, новеньке, оце Басівка, те, що на карті видається не таким важливим, в реалі видається важливим через оцю лінію постачання, через дію противника на цю лінію постачання. Ви самі розумієте, якщо східний фланг, чому його недооцінював? Пам'ятаєте, ми казали за недооцінку східного флангу цього плацдарму, вони все-таки вважали, що захищені річкою Псьол, і противнику, щоб атакувати десь отут оце Гуєво чортове, тільки що було ось, і оце річка Псьол, бачите, в'ється, і противнику, щоб атакувати, треба оце все пройти. Не так йому легко пройти тут, і тому він все-таки надав перевагу бойовим діям отут от, що, в принципі, загрозив лінію постачання. Що можна зробити українцям? Свердоліково відбивати, але як його відіб'єш, тому що все це несе проблеми аж до Коріння. Ви пам'ятаєте, було таке каучук, ви вже забули. О, через Корінєво, ось, були такі проблеми, тому чому? Отут от Любімовка, річка Снагость, тому що ось аж дось тут тільки лінія оборони могла бути отут от недостижима на цих от рубежах. Зелений шлях, пам'ятаєте, Снагость, Корінєво, ми все це проходили, ось. І вже зараз це брідж, каже, too far. Задалеко, да, задалеко вже для нас ця річка Снагость, щоб ми могли до неї повернутися. Можливо, скоротити периметр з півночі, прибратися для оборони. Але що це дасть? По-перше, все одно в цей периметр прострілюється вогнем. Чи виглядає на те, що противник скорочення його з півночі на південь не дасть дуже великих результатів? Ну, Суджу потримаємо, я скажу. Потримаємо Суджу. Тут, розумієте, все одно треба відкривати комунікаційні лінії. А зараз вони під... Ну, можна тут от їздити поміж ярами постачатися. Українці мають досвід постачання поміж ярами, але ми не знаємо, яка там буде весна, яка там буде проходимость місцевих дорог. Я скористався з OpenStreetMap, тому що, в принципі, тут воно нам більше. Оце от Гуєво, це чортове.
Ось новеньке, ось Свердолікова, ось дія на цю дорогу. Ви розумієте, це Юнаківка, лінії постачання, а тут от городами доведеться все-таки. Я завжди кажу, що наші інженерні війська наша найбільша проблема, а друга вже постачання. Ну, ми б не очікували дива від цього рейду на Курщину, тому що сили були недостатні з самого початку, і дивно, як воно все протрималося. І зараз через зміну ситуації загальну говорити за якісь деталі на цій ділянці фронту, я скажу, ну це Кавказ, да, und zurück. Побули, да, und будемо zurück назад, тому що є чим займатися в цьому цюрюку. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.